Закінчується. На наших партнерів ми теж не можемо не звертати увагу в період війни, тому що дуже багато елементів залежать від допомоги. А також, коли відбулася внутрішня консультація цих органів, да, не були в різних кутках і дивилися один на одного і не розуміли, що відбувається, а прийшли своїми проблемами, проговорили їх і виклали їх на папері в вигляді пропозицій, а не обвинувачень один одного. Це теж елемент конструктивного діалогу. І відкочуватись або змінювати своє рішення, як казав Черчилль, це нормально. Це не те, що хтось на когось натиснув. Просто є обставини, є розуміння, є якийсь оптимум нових думок, які мають вилитися в конкретне рішення, яке має покращити роботу і захистити роботу антикорупційних органів, знайти їм прийнятний для суспільства і для законодавства, і для всіх нас режим контролю або звітування, а також те, що немаловажне, про що президент теж говорив в своєму зверненні, унеможливити заходу в ці структури іноземної складової, маю на увазі Російської Федерації.